На Сході впевнені, що правильна розстановка меблів, уважне ставлення до розташування аксесуарів і прагнення до залучення і накопичення позитивної енергії позитивно впливає не тільки на життя, але і на матеріальний стан. Разом з експертом в області феншуй Іриною Сімаковою розбираємося, як залучити активну янську енергію можливостей і утримати її, тим самим перетворивши простір навколо себе. Ірина Сімакова – консультант Асоціації феншуй Великобританії і Європи і Міжнародного форуму феншуй МФШ, вважає, що будинок – це дзеркальне відображення життя людини, кожен може змінити своє життя, перетворивши простір навколо себе. Один, чим красивіше шлях, тим ближче гроші. Хочете створити сприятливі умови для припливу грошей? Почніть із зовнішнього вигляду вашого будинку, подивіться, чи вказано на ньому адресу, номер, чи потрібен ремонт будівлі, наскільки приємно заходити в ваш під'їзд, чи добре він освітлений. Змініть все, що в ваших силах. Зараз є спеціальні додатки, в яких можна залишити заявки на розгляд комунальним службам міста. Критично огляньте вхід в вашу квартиру. Може бути, потрібно помити двері і повісити на неї номер. Купіть новий килимок, повісьте декоративний вінок на західний манер, не те що грошей. Вам самим стане приємніше приходити додому. Два вгору по сходах, що ведуть вниз, навіть якщо у вашому будинку є ліфт, не варто ігнорувати сходовий простір. Якщо навпроти ваших дверей сходи відразу спускаються вниз, намалюйте уздовж верхньої сходинки широку червону смужку. Вважається, що червоний колір загальмовує ци і перешкоджає витоку енергії з вашого будинку. Три. Пастка для енергії. Внутрішнє планування також дуже важливе для залучення та збереження добробуту, якщо при вході в квартиру погляд впирається у вікно або балконні двері. Велика ймовірність, що енергія не затримається у вашому будинку. Виправити ситуацію можна за допомогою ширми і будь-яких інших декораторських прийомів, які будуть перекривати цю наскрізну траєкторію. Чотири. Делікатне питання. Дуже часто навпроти вхідних дверей розташовується дзеркало або двері в санвузол. При такому розташуванні вся енергія, яка приходить в будинок, відразу відштовхується дзеркалом або йде в туалет. Не дуже райдужна перспектива, чи не так? Дзеркало можна просто переважити, а ось з санвузлом складніше, якщо перепланування неможливо, спробуйте зробити його максимально невидимим. Наприклад, пофарбуйте двері туалету в колір стін і стежте, щоб вона завжди була закрита. п'ять. Святе місце порожнім не буває. Наступний крок – розчистити місце для приходу нових можливостей.
Проведіть генеральне прибирання, звільніть шафи і позбудьтеся від енергетичного мотлоху, вимийте всі вікна, це допоможе знайти рішення давнього питання або поглянути на ситуацію з іншого боку. Частіше провітрюйте приміщення, оновлюючи енергію в будинку. шість. Недосконалості геть. Полагодити будинку всі несправності, особливо поточний кран і труби. Недарма кажуть, що гроші як вода, витікають з дому. Вода – один з наших основних і життєво необхідних ресурсів, тому відноситися до неї потрібно дбайливо. сім. На чолі столу для домашнього офісу підберіть найбільш сприятливе місце, справи підуть набагато швидше, розмістіть робочий стіл по діагоналі від входу, нехай за спиною буде стіна або шафа, а перед очима вікна або двері в кімнату. Підтримуйте чистоту і порядок на робочому столі і в документах. Проведіть ревізію в комп'ютері, видаліть непотрібну інформацію і організуйте зберігання файлів в папках за темами. вісім. Кути багатства. Зверніть увагу на предмети меблів, які стоять в кутах, розташованих по діагоналі від входу. Вони символічно називаються кутами багатства. Там накопичується найбільше енергії. Розчистіть їх і визначте сторону світла. Компас зараз є в будь-якому смартфоні. Якщо такий кут кімнати потрапляє в східний або південно-східний сектор, поставте в нього пишне рослина, якщо це південний, південно-західний або північно-східний сектор, сміливо ставте сюди лампу або торшер. Для північного, північно-західного і західного сектора підійде будь-який великий аксесуар з металу або цокає годинник. дев'ять. Сон під захистом. Приділіть увагу розташуванню меблів в спальні, переконайтеся, що з ліжка не видно двері. Під час сну ми поповнюємо свій запас енергії і потребуємо спокійній, захищеній атмосфері. Перевірте ще раз свою спальню, наскільки вона відповідає принципам феншуй. десять. Щаслива арифметика. Числа вісім і дев'ять зараз найсприятливіші. Вважається, що їх активне використання підсилює енергію успіху. Сміло приміняйте їх скрізь, де вважаєте за необхідне. При виборі номера телефону машини, в електронній пошті, в логотипі або назві фірми.